У Коломиї попрощалися із полеглими бійцями Олександром Ганущаком та Андрієм Чемерисом. За упокійне служіння священники відправили у церкві священномученика Йосафата. Один із полеглих бійців – коломиянин молодший сержант Андрій Чемерис. За кілька днів до смерті із воїном розмовляв сусід Олександр Чемерис. Він пригадує, яким був військовослужбовець.
Андрія знаю з малого хлопця. Завжди був веселий, чуйний. Ніколи з ним не було ніяких проблем, завжди відгукувався на якісь прохання. Я ще волонтер від фонду 10-ї гірсько-штурмової бригади. Неодноразово вже був у зоні бойових дій. І знову ж таки ніколи нічого Андрію не було потрібно, у нього все було добре, все як найкраще. Дядя Саша, дякую, хлопці, дякую.
Як розповів Суспільному друг полеглого бійця, військовослужбовець Андрій Назарук, воїн 3 роки тому повернувся з Італії та пішов воювати в зону проведення ООС. Під час повномасштабного вторгнення Андрій Чемерис був командиром кулеметного відділення 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». 16 березня на Донеччині він отримав поранення у бою з окупантами. Внаслідок них помер у лікарні, каже друг полеглого бійця Андрій Назарук.
Мав він і нагороди, мав серйозні поранення, все мав, але захищав країну до кінця і віддав життя. Шана йому, він красень був, для нього головне було поїхати, захистити країну, він це зробив.
Попрощалися сьогодні коломияни також із воїном Олександром Ганущаком. З вересня минулого року він захищав Україну в складі 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Загинув боєць 12 березня. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, друзі, колеги та сусіди.
Він в наших серцях і в нашій пам'яті залишиться завжди таким чуйним, завжди веселим, життєрадісним, вічно молодим, щирим і ввічливим. Він дуже поважав старших. У нас будинок великий, багато діток є, багато і старшого покоління людей. Він ніколи нікого не образив.
Попрощатися із воїном прийшла Ірина Стрижаківська. Вона розповідає, що мати полеглого бійця понад 10 років працювала у їхній родині нянею. Жінка каже, що дуже поважала сім'ю Олександра Ганущака.
Олександр був дуже хороший, щирий хлопець, добрий.
Що вони вірні сини нашого народу.
Дуже шкода наших дітей, що вони мають помирати. Дуже дякуємо за...
Мені важко говорити вам про минуле покійних воїнів, бо багато з вас.
Дуже тяжко говорити. Співчуваю його сім'ї.
Скорботний кортеж із загиблими героями присутні проводжали на колінах. Під залпи пострілів та гімн України бійців поховали на алеї героїв у Коломиї. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.